Проблема, коли емоції накривають. Навіть найдрібніше рішення, і тебе вже трясе. Хтось слово погане сказав, все, нерви не тримають. Будь-яка дрібничка здається слоном. Лежиш вночі, крутиш це все в голові і ніяк не відчепишся. Думаєш, поки не посинієш. І зосередитись не можеш, через десять хвилин все лізеш в телефон, дивишся пошту, погоду, скролиш і робиш собі чергову каву. Навіть вихідні проходять, і ти не можеш відключитися. З родиною нормально не проводиш час. Розслабитись ніяк. А що, якщо була б якась методика, яка б цю емоційну застряглість прибрала? Туман в голові розвіяла, щоб думалось ясно, допомогла прийняти рішення без цих всіх метань за якісь хвилини. От тільки подумай, скільки вихідних, безсонних ночей, важливих моментів з близькими ти б повернув, коли можеш сидіти спокійно, знаючи, що все під контролем, і ти з будь-чим справишся. Наскільки більше ти б отримував від життя? Якщо хочеш повернути свою внутрішню силу і знайти той спокій, то зроби цей революційний крок, який змінить твоє життя, і близькі тобі ще дякувати будуть. Переходь по посиланню в моєму профілі.